Добрий день ще раз всім. Це у мене газанія. Насіння збирала на, на квітнику у парку в тому році. Ось вона вже буде квітнути. Думала, трошечки продам, але нікому, як кажуть, воно не треба. Так що я буду садити на свій квітничок. Тут у мене, звісно, безпорядок, бо був декоративний мак, он гортензія деревовидна. Ой, хто підскаже, як ці квіточки звуться? Боже, вилетіли з голови. Хто підскаже, як зветься ця квіточка? Вона однорічка, самосійна насівається, і оце де-не-де, там сінулась, там сінулась. Ой, яка пахуча наша матіола. Ось бризги шампанського. Це теж самосійне. Я його пересаджувала, а воно все одно тут вилізло з краю, так би як на краю квітника місце спереду не займає, не показуючи інші квіти, які вдалі. Там он ой, лаватера і жоржина жовтого кольору. А там он роза, тут рожева лаватера. Ну, тут осінні хризантемки, тут у мене айстра осіння, хоста. Ну і там пішла хоста, гортензія, он, дивіться, яка гарна. Ну, календула без неї нікуди. Так що зараз буду трошки тут підсапаю. В цьому році понасаджувала лілії, які не квітли. У мене пропадає гортензія, не знаю, що мені з нею робити. Має бути хамелеон. Два роки назад квітла рожевими квіточками, потім в тому році вимерзла. І в цьому році трошки підмерзла, оце такі тільки листочки відійшли. Так що так от. Ну, ця гарненька, мені вона подобається. Ну, щось мене вилетіло з голови, як вона зоветься. Чекаю коментарів від вас. Всім гарного вечора.